Ну, є дуже багато видатних і українських письменників, і видатних українських людей, які багато зробили для України.
Новий час дає нових героїв, і я вважаю, що їх треба шанувати.
Можливо, директорії на щось би змінила, можливо, ну, яка в нас ще є? Пересопницьку, може б, змінила. Ну, багато є, я б тако подумала на честь кого.
Я змінив би які в війни вернулися, які або загинули на їхню честь.
Та я думаю, що є в нас люди, які заслужили. Були люди, які заслужили, щоб їх на їхню честь назвали вулиці.
Я зараз не знаю, які тут ще вулиці залишились радянські, ж багато ж вже перейменовано вулиць. Просто зараз можу не пригадати.
А от в честь кого варто було б перейменувати вулицю?
Ну, можливо, в честь історичних осіб якихось.
Ну, зараз в нас же є частково перейменувати і Герої Небесної Сотні, і на Сході воюють хлопці. І взагалі в нас є люди теж такі, що їх можна. А можна просто, от, наприклад, я от хожу, є вулиці такі гарні, вулиця Привітна, вулиця Тиха, іменно назва вулиці, а не всякий там, не без політики, без нічого, може всяка назва бути.
У нас історія широка, глибока, розумієте?
А якось на конкретних таких осіб там чи...
Ну, це треба все-таки подумати. Подумати, зібрати всі особи і розкласти того, прирівняти особу і прирівняти вулицю, бо вулиця є краща і гірша, і особа є краща і гірша.
Хлопців, які воюють, які загинули. От, ну, недавно, 2 місяці назад, загинув наш сусід. От, хлопцю 20 років. Вони заслужили.
А як його звати? Прізвище не пам'ятаєте?
Звати Євген Логвиненко.